Привіт, друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звуть Юнона. Сьогодні я нарешті зроблю розпаковку довгоочікувану. Нарешті в мене дійшли руки до цієї коробочки. Це замовлення, яке я зробила на офіційному епі. Це застосунок від Luca-S, який він, ну, може, з початку місяця анонсував, тому що це замовлення я зробила вже давненько, так скажемо. І посилочка вже, певно, з тиждень лежить в мене, яку я отримала. Все ніяк в мене руки не доходили, може навіть два лежить. Дівчатам то я в своєму курятнику вже хизувалася, що я маю. І мамі показала, ось зняти вам і показати наборчики, в мене руки тільки дійшли, тому що кінець місяця в нас звіти по С П, звіти по іграм, підсумки, того подібне, зараз трішки легше. І я все ж таки добралася до того, щоб вам показати, що я отримала, що я купила, що я замовила на сайті офіційному, навіть це не сайт, це застосунок Luca-S, який вони зробили, який можна безкоштовно завантажити на Google Play. Я так і зробила, подивилася, і хто перший робив через це, цей застосунок замовлення, отримав автоматично на всі товари, на всю продукцію Luca-S двадцятивідсоткову знижку. Ну, по-перше, я зайшла, подивилася, що дуже багато наборів були, які і так були по знижці, плюс ще двадцять відсотків сумувалися. Ще плюс до того, воно, знаєте, не або-або береш знижку, а сумувалися повністю всі знижки, які були в той момент на тому застосунку. І я придбала декілька наборів за дуже смачною ціною. Вони до мене, ще раз повторюся, приїхали з Великобританії. Це не з офіційного сайту, який з Молдови їде. Це, я так розумію, філіал, який ще є в Великобританії в цієї фірми. Приїхав мені мій, моє замовлення, бачите, в такій фірмовій коробці з логотипом Luca-S. Знаєте, я спочатку відкрила, дуже на Louis Vuitton схожа ця коробка. Дуже прикольно. Дякую величезно виробнику за такий чудовий сюрприз, тому що я перший раз отримую свою, своє замовлення саме в такому вигляді. Ще там на, в коробці, коли ти її відкриваєш, я вам потім покажу. Там написано, що дякую за покупку і все того подібне. І повністю ця коробочка, вона не дуже велика, але тут декілька наборчиків лежить, які я замовила саме на цьому епі. Я ж кажу, ви можете спокійно собі вбити в Google Play, в кого Android, заходите і в пошуку вбиваєте просто Luca-S, він видає цей застосунок. За перше придбання саме за цього застосунку, я не знаю, як зараз, але тоді можна було отримати двадцятивідсоткову знижку, я це, це використала, і давайте буду вам показувати, що мені приїхало.
Дуже прикольні наборчики, за якими я ганялася. До речі, сьогодні день народження моєї вишивальної подруги Люби Бісер Сторі. Сьогодні тридцяте травня. Люба, я тебе вітаю ще раз з днем народження. Я дивилася її ефір, і вона мене надихнула на те, що Юна, треба ж згадати і зняти також свої попавняшки, які, які ти придбала. Чому? Тому що вона сьогодні показувала своїх діточок, яких вона має в колекції від Luca-S. У нас з неї така, знаєте, неофіційна, не те, що конкуренція, ні, така гра, хто знайде більше раритетів. Я дивлюся, Люба вже виігрує, але будеш сміятися, Люба, я чекаю ще три наборчика. Тобто <laughs> у нас скоро рахунок буде однаковий. Я жартую, бо мені ще один набір з одною дівчинкою мені подарувала моя глядачка, за що їй величезне, величезне дякую. Це просто було дуже неймовірно і приємно. Я коли вже отримаю той набір, я обов'язково його вам покажу. Цей набір вже отримала Галя Сидоренко, моя вишивальна фея. Всі збираються посилки саме в неї. І скоро та дівчинка теж до мене приїде, я вам покажу, що я ще маю в подарунок від своєї глядачки. Величезне вам дякую. Ну, ближче я вам розповім про саме той набір, коли я його отримаю, коли він буде в мене в руках вже. Ну, давайте відкривати скриньку. Скриньку таку чудову, дуже класно. Давайте по одній, по одній будемо дивитися, що ж в мене є. Перший набір, який до мене приїхав, це не зовсім серія дітки, це такі, знаєте, феї. Ну, я їх прирівнюю, цих феєчок, саме до серії дівчата. Дівчата та хлоп'ята, діти, як сказала наша Люба. Тому що там є ще хлопці, ну хлопці це зовсім раритети раритетні, яких знайти дуже важко. Вони хіба що в частній якійсь колекції дівчат лежать. Ну, я вже Любі написала: Люба, хлопців нікуди залишки не давай, Люба, а залишки мої. <laughs> Бо хлопців я теж хочу. Ми там ще одного, Люба підкинула ідею, що там ще один хлопець є, той, що з конем, таким з дерев'яним іграшковим. Буду шукати, може, в дівчат хтось на розхомячці. В нас хоча б один набір, щоб на двох був з Любою. Тому що ми заразили одна одну цими дівчатами. Ну, в мене зараз не тільки дівчата, ще феї. Деякі дівчата до мене їдуть з України, які я замовляла, вже мені в магазин вишила, відправила, тому вони ще будуть. Це ще не все. Це, знаєте, я поназамовляла поназ... собі в різних місцях, і вони поступово до мене повертаються, приїжджають. І це перша посилка, яка до мене приїхала саме з замовленнями з цими дітьми. Ну, феї я теж собі дорівнюю саме до тієї серії діти. Як Люба там свої більш такі багато, ну, побільших розмірів з повною зашивкою, вона туди добавляла. Я так само собі додаю феєчок, для мене це теж дітки. І ось така перша феєчка, яка вишиває, яка, знаєте, малює такою на, стан, на станкові, на такому просто фея називається. З таким ведмедиком на рустикальній основі.
Дуже цікава робота, і я з задоволенням буду її вишивати, але трішки згодом, бо я побачила її, вона була дуже на дуже гарній знижці, і я вирішила, ну хто я така, щоб не взяти собі таку фею по такій дуже гарній і смачній ціні. Наступна в мене набірчик, який до мене приїхав, називається ось такий Бассет. Це теж старенький набір, який дуже важко було знайти. Він ще є в деяких магазинах, його можна придбати. Але його теж за дуже цікавою ціною придбала в, на офіційному цьому епі, на тому застосунку, зробила замовлення, і щось він мені обійшовся в шість євро. Ну, дуже така смачна ціна була. Я вирішила все ж таки, що я теж візьму. По-перше, я люблю песиків, по-друге, маленька дитинка, і серія також на цій рустикальній основі. І дуже класно. Потім я вам покажу, у мене ще є дівчинка і феєчка, яку я теж замовила на цьому епі, ну, в цьому застосунку. Називаються, господи, звуки ліса, як то буде українською? Звуки лісу. Бо я все, знаєте, не хочу русізми вживати, але в мене, як правило, так виходить. І ось такий набір, така феєчка, вона на білій основі. Я її теж собі додала в серію «Діти». Там я бачила ще деякі дівчата, феєчки теж непогані, я теж їх поступово буду купувати. Три, я ж вам кажу, що їде в мене ще з одної сторони три набори з дівчатками, і три набори їде з України, і ще один набір в мене лежить в Галі, тобто поповнюється моя скринька. Теж дівчатка. До речі, дівчинку в, в блакитному, та що вишивальниця, і дівчинка з гусем, яку я побачила в Люби, до мене теж їдуть. Тобто я ще в Любі казала, що залишки від дівчинки блакитної, та що вишивальниця, лише мені, я в тебе її заберу, вже не треба, я напишу зараз то Любі, що та дівчина до мене теж їде, я її знайшла. Ну і остання дівчинка, яка в цьому набор, в цій посилочці, Люба казала, що вона дуже така цікава дівчина, вона під питанням в неї, чи потрібно, я знаєте, чи не потрібна вона. Я коли її отримала, подивилася ближче, там треш, трішки треба попрацювати з обличчям цієї дівчини, тому що обличчя, ну, воно якесь дуже цікаве. Таке враження, що в неї, знаєте, якісь мішки під очима, але я над цим підпра-, попрацюю. І дівчина з тюльпанами, жовтими тюльпанами, я її теж взяла, тому що теж ціна була дуже-дуже смачна. Я все одно вирішила, що я її придбаю, з її обличчям я трішки попрацюю. Там губи ще ніс, в мене питань дуже сильно до неї немає, а ось очі щось, не знаю. Ну, коротше, буду вже в процесі вишивання, тому що те, що ми бачимо зараз на обкладинці, це є скрін, скрін з програми, це є не відшив. І вже коли я її буду відшивати, подивимося, що там треба додати, що не треба додавати. Але в будь-якому випадку я вирішила, що в колекції вона мені потрібна, нехай буде. Ну і останній набір, який я отримала саме з цього сайту, Це не має ніякого стосунку відношення до цих дівчаток, це зовсім інша серія. І хто я така, щоб їх не взяти? Ну, бачите, це є такі воли. Знаєте, в мене згадується вірш, да? Чому ревуть воли, як ясла повні. От я як побачила цих волів і подумала, знаєте, про, про що? Ці воли мені дуже ем, пасують до моєї української серії, яку я придбала в Luca-S. Там якраз три дівчинки біля тина, що стоять, мої через складку українці. Потім ще я чекаю, набір приїде з магазина, вишила до мене, е, господи, яблуневий сад чи якось весняний сад, але він там хата є, така, знаєте, в квітучому такому саду, яка там річка. Ну, коротше, я собі подумала про те, що саме українську тематику ці воли мені дуже класно доповнять. І я вирішила, що мені теж дуже-дуже-дуже треба. Я спочатку, коли замовляла цей набір, тому що в нього ціна була дуже-дуже цікава. Він мені обійшовся щось сімнадцять євро, коли в нього на сайті офіційному ціна була стартова п'ятдесят сім євро. Я спочатку думала, що це є гобелен. І коли я його отримала, я бачу, що це не гобелен, це є аїда розлінована з такими кольорами. І аїда вісімнадцятого каунту. Але я собі так думаю, що я буду переносити так само на гобелен, тому що до мене приїде набір, який я замовляла в дівчат в магазині, вишила там, де весняний той сад. Пам'ятаєте, я вам казала, що мені сумніви, що я його замовляла в хрестику, решта в мене в гобелені, і там якраз я думала, що гобелен є, можна буде поміняти, але гобелену не було, був тільки хрестик саме в тому наборі, то нічого страшного, знаєте, коли з гобелена ти хочеш хрестик зробити, це набагато важче, тому що ниток не вистачить, ніж з хрестика переходити в гобелен. І я так собі вирішила, що і цей набір, і той, що до мене приїде від магазину вишила, ті, що в хрестику, я просто переведу його в гобелен на гобеленову сітку, яка в мене є. Мені здається, вистачить там на два мені набори тканини. Якщо ні, то я в Україні ще собі гобеленову сітку окремо замовлю. І переведу. А цю тканину, яка лежить, тобто ще й розмір непоганий, п'ятдесят сім, е, ні, п'ятдесят один сантиметр на двадцять вісім з половиною. Ну це тільки розмір, мені здається, саме роботи, не основи, тканина там більша. В будь-якому випадку ця тканина мені згодиться для того, щоб вишивати якийсь інший набір. А ось цих волів я собі спокійно вишию на гобеленовій сітці. Бачите, вже перекладу ні українською немає, ні російською. Все повністю написано на англійській мові, ну тому що я ж кажу, я цей набір замовляла в Європі. Це європейський набір, і він до мене приїхав саме в цьому замовленні. Ось така краса, кольори такі стримані.
Тому що ті, що в мене українці вишиваються через складку, і дівчата, ті, що біля тину, то там такі кольори більш яскравіші, а цей такі буде стримані кольори. Давайте ще ближче вам покажу цих дівчат, тому що я так, знаєте, галопом по Європам пробігла вам. Покажу. Ось, бачите, в мене питання саме до очей цієї дівчини. Вони якісь такі враження, що там мішки під очима. Ну, коротше, я попрацюю. І ніс, може, приберу трішки по-інакшому з губами. Коротше, обличчя буду працювати з цією дівчиною. Вона якась трішки странна мені. Але в колекції я її хочу бачити, в колекції дівчат, тому що поки що на руках в мене не дуже багато дівчат є, вони більш всі в дорозі. Оця мені теж дуже подобається, я вам ближче не показала тут фея. Ну, якщо крила прибрати, то буде і не фея, то буде просто дівчинка, яка сидить, вишиває. Але в будь-якому випадку і крила, все решта я зроблю. Тут крила напівхрестом вони вишиваються. Бачите? Так само ось такі кольори. Не дуже, щоб сильно яскраві були, то ні, такі більш-менш стримані, але так вона і використовує пастельні тони, саме дівчинка, і ось такі, бачите, і гольничка, і ведмедик біля неї сидить. Буду обов'язково буду вишивати потім. Ось така дівчинка. Теж кольори. Мені тут, знаєте, оці от кольори сподобалися бускові. І колокольчики, дзвіночки. Ось така краса. І ще дівчинка з скрипочкою. Але я, я в дитинстві грала на піаніно, фортепіано було моє, але скрипка для мене теж недалека. Музикальна школа. Постійно, коли йдеш, наші скрипалі, ну, трішки нерви виймали, особливо перший, другий клас, це взагалі жесть, коли вони гами вчили. Ну і ще отака дівчинка, маленька дитинка, навіть не дівчинка, хлопчик, я не знаю, дитинка, коротше кажучи. Бачите, такі шкарпетці, яку тримає такий песик. Песиків я обожнюю, ви це знаєте. І ось такі п'ять наборів до мене приїхали з офіційного магазину, з офіційного сайту Luca-S, який робила замовлення. І Люба ще питала в мене на рахунок двох дівчат, які я ще, я вже, ну як, зараз маю на руках. І вона питала, чи є вони в мене, чи немає. Ось дівчинка з грушкою в мене є. І ось цю дівчинку я також показувала, я її через Amazon замовляла, вона теж в мене є. Це, ну, я раніше їх купувала, вони не мають стосунку до цього, на, за цього замовлення, але вони в мене теж є. Люба мене питала, я їй показала. Ще до мене, ж кажу, їде, здається, шість дівчат. шість, вісім, дев'ять, десять, одинадцять і дві, дві феєчки. Ну, коротше, єдине, що я не можу знайти тих хлопців, що Люба показувала. Одного я буду шукати, може десь на розхомячках, ж кажу, знайду. А ось я вже запитала Любу, кажу, Люба, залишки цих двох хлопців сто відсотків мої, я куплю, але Люба не хоче мені їх продавати, вона каже, що мені їх віддасть. Ну, якщо щось я раритетне знайду такого, чого немає в Україні, То я свої залишки віддам Любі, якщо вона їх не знайде саме. Тому що простіше в Україні знайти залишки саме раритетних наборів, ніж в Європі. Хоча хтось каже, що на деяких сайтах можна ще знайти той чи інший набір. Я, до речі, ще три набори знайшла, які хочу придбати. Але це буде згодом, буде пізніше, вони в Європі. Їх треба викупати, тому що європейські ціни на ці набори набагато дорожчі, ніж в Україні, я вам хочу сказати. Тому що в середньому, якщо ця дівчинка, я дивилася, чотириста-п'ятсот гривень, так? Це скільки виходить? Ну, десь до п'ятнадцяти євро, правильно? То в нас така дівчинка, якщо її брати без знижок, без нічого, в середньому двадцять сім двадцять вісім євро, тобто, ну, плюс-мінус п'ятдесят відсотків дорожче, ніж ці набори коштують саме в Україні. Ну, це зрозуміло, тому що Luca-S для України, саме тільки для України, робить дуже велику знижку і на Україну всі, тобто на територію України, я маю на увазі, на територію України їде набори від Luca-S набагато дешевші. Я казала, що тридцять-сорок відсотків, але деякі навіть п'ятдесят відсотків дешевше можна придбати саме в Україні, ніж ми купуємо тут в Європі. І я так порівняю, порівнюючи з тим, от я, наприклад, купувала набір «Весняний сад», той, що я замовила в магазині «Вишила», то я вам хочу сказати, що цей набір в нас тут на німецькому сайті коштує сто два євро. В Україні я цей набір придбала за, мені здається, щось біля п'ятдесяти євро той набір коштував, тому що він хрестиком, він великий. І ось, щоб собі ми мали змогу порівняти ціни, які європейські і ціни саме українські. Чому мене дівчата питають, чому я завжди купую саме в Україні набори Luca-S, а не на офіційному сайті, тому що на офіційному сайті, по-перше, я плачу розтаможку, по-друге, я сплачую набагато дорожче, і тому, якщо я купую ці набори саме в Європі і е, саме в Молдові, в, на офіційному сайті молдовському, то мол, молдавському, господи, зараз я вам розповім, то я, мало того, що я сплачую набагато більше грошей саме по вартості ці, цього набору, плюс ще я плачу за пересилку, за, е, вона набагато дорожче мені навіть виходить, ніж замовляти з України. І плюс ще до того я з Молдови сплачую таможні ці всі збори, які, ну, тобто виходить набагато дорожче мені набори придбати саме в Молдові, ніж в Україні, як показує практика, і я маю змогу порівняти, тому що я і там, і там, і там замовляла. І українські ціни набагато смачніші, набагато дешевші, ніж купити в інших містах і в інших країнах. Тому, поки маю змогу скористатися, ну, знаєте, як люба людина, я хочу трішки, знаєте, зекономити і, ну, по-перше, ці гроші підуть в економіку України, і Ну, як кожна вишивальниця, жаба то все одно ж є, не тільки хам'як, а жаба теж під душу інколи такі гроші сплачувати, коли є змога трішки зекономити, то я в дівчат в магазині вишила, купую набагато дешевше. То я думаю, на питання, чому саме я в Україні багато замовляю наборів Luca-S, тому що для України, по-перше, багато пільг є по пересилці, по вартості, і немає таможеного збору, того, господи, як його, митний збір цей, його немає. Тому що між Україною і Європою зараз є закон, поки є військовий стан, поки війна в Україні, тобто всі ці збори ми не сплачуємо. Я не знаю, як через Укрпошту зараз, тому що Укрпошта, коли я раніше купувала саме Укрпоштою, то там, може, зараз по-інакшому, я не знаю, я не беруся вам нічого казати, але через кур'єра, тому що я додатково плачу йому кошти за перевіз моїх посилок з України, то там нічого не сплачую, тому що там немає саме митного збору цього. Тому це дуже зручно поки що, поки є змога того робити, я роблю і надалі буду купувати і більшості робити свої замовлення саме в Україні. Всі свої набори я вам показала. Думаю, на питання, чому і чому я саме в магазині вишила купую, я відповіла. І ось така краса в мене є. Я не знаю, ну у нас, кажу, що з Любою ми одна одну заражаємо любов'ю до цих дівчаток. І я там Люби надивилася, думаю, знаєте, я спочатку казала, дівчинка з гускою, з голубами мені не треба. Ага, будете сміятися, з гускою дівчинка вже до мене їде. З голубами я ще не знайшла, але якщо знайду в Україні, може в Україні куплю. Якщо знайду тут в Європі, в нас, то тут куплю. Ну, коротше, буду дивитися, у нас такі, знаєте, є... Ми займаємося таким полюванням на цей набор разом з Любою, з нашою BiserStory. Люба, величезне тобі дякую за те, що ти мені відкрила світ цих дівчат, тому що якби я не побачила дівчинку з голубами від Люби, я думаю, що навряд, навряд чи я, може, і заразилася цією, знаєте, хворобою дівчата або діти <laughs> від Luca-S. І вже коли, мене взагалі ж вам колись розповідала, що в мене перша, перший набір, він випадково до мене потрапив, як і дівчина з грушками. Я її колись викупала на розпродажу в підтримку З С У, Наталя Шаменко робила, я його просто купила, ну просто купила, тому що я хотіла, щоб гроші поїхали саме в Україну. І знаєте, цей набір в мене лежав, лежав, я ось про це й кажу. Про, про цей набір. Ну, думаю, хай буде, зайвим не буде мені. І потім я отримала в подарунок дівчинку в червоному, потім я подивилася, як Люба відшила свою дівчинку з цими голубами. Подивилася, мені дуже сподобалося, і розпочала свою дівчинку в червоному. Потім ми з Любою, так, знаєте, списувалися, розмовляли на цю тему, заразили одна одну і пішла жара, ми почали далі шукати, вишукувати, купувати ці набори саме е, там, де зображені діти від виробника Luca-S. Ось така в мене <laughs> історія, як завжди, на двадцять хвилин не про що, але я вам похизувалася, показала всі свої набори, які я маю, які приїхали до мене. Ну, не всі Luca-S, це тільки маленька частка, дуже-дуже-дуже маленька. <laughs> Скільки в мене наборів Luca-S, мама дорога. До кінця життя мені, моєму пра-пра-пра-пра-праонукам вистачить. Все, давайте буду я закінчувати цю свою історію. Я вам показала, похизувалася. Ще приїдуть нові набори Luca-S, я вам обов'язково їх покажу. Ще дві посилки я чекаю саме з наборами Luca-S з різних точок. Один з України приїде, інший знов, певно, з Англії приїде до мене. Або з Молдови, я не пам'ятаю звідки. Брехати не буду. Тому що я думала, що він з Молдови до мене приїде, а приїхав з Англії і так вийшло, може, і цей раз так приїде, не знаю. Ну, коротше, чекаю ще. Як потримаю нові посилочки, обов'язково вам все покажу, похизуюся. Там, я ж кажу, буде поповнення ще колекції діти, діти Luca-S. Ну, а на цьому все. Хочу сказати вам всім величезне дякую за те, що ви мене дивилися, за ваші коментарі, лайки, за те, що вам подобається. Люба, ще раз величезне тобі дякую за те, що відкрила мені світ оцих лукасівських дітей. Ще раз тебе з днем народження. А на цьому все. Всім па-па-па-па та до зустрічі в новому відео.